Такий смілий молодой чоловік, бачите, з таким любопитством дивиться на всіх нас. Молодежь, почему Марк? Чому Марк?
Просто подобається це ім'я.
Я забыл.
Хорошо, Андрюш, ну ти вже себе батьком відчув?
Да, я почувствовал, но я еще, ну, еще так, ну, вроде чувствую, а потом смотрю и думаю, а чей это сын? Ну, еще не могу понять.
Хорошо, Вік, у тебе таке маленьке питання. Боязнь народжувати ще є?
Немає.
Немає.
Уже немає.
Вже немає? Була.
Була, як тільки родила, то думала, що одна дитина і хватить.
Страх уже пройшов за
А потім, як положили його, як вже пройшов час, то все забувається.
Слава Богу. Хорошо, добре, давайте ми піднімемося.
Господь, дякую тобі за цей прекрасний день, Боже. Дякую, що ми стоїмо тут, Господь, і у нас вже є наш плід любові, Господь. Я дякую тобі за Марка, Боже, і за те, що він у нас є, Господь, що саме він наш синочок, Боже. Я дякую за те, який він є, Господь, за те, що він такий спокійний, Боже, що ти так благословив у всьому, Господь. І я прошу, благословляй надалі, Господь, і дай, щоб він і далі був такий спокійний, Господь. І найголовніше, Господь, дай, щоб його серце воно любило Тебе, Господь, щоб він був з Тобою, Боже, щоб він був класним служителем, Боже, щоб він посвятив своє життя Тобі, Господь. Я прошу, давай нам мудрості у його вихованні, Господь, щоб ми його виховували, Боже, по Твоєму слову, по Твоїм істинам, Боже, я прошу Тебе. Благослови нашу сім'ю, Господь, і дай, щоб Ти в нас був на першому місці. Амінь.
Боже, спасибо Тебе огромное за то, что Ты благословил нас, Боже, сыном. Спасибо, Господь, за мою семью, Господь, за то, что Ты нас вел весь период беременности и потом, и на родах, и везде, Господь. Спасибо за то, что всегда Твоя рука, Господь, с нами. Ты нам дал, Господь, полностью здорового ребенка, Господь. Его ничего не мучит, он спокойный. Спасибо Тебе за это, Боже. Просто благослови его всеми Твоими благословениями. Дай просто, чтобы он был Твоим сильным служителем, Господь, и любил Тебя, Господь, всем сердцем, Господь, всей душой, и был, Господь, с Тобой, Господь. Аминь.
Господь Ісус, во ім'я Твоє, во ім'я Ісуса Христа ми предстоїмо перед Твоїм лицем, Господь. І Ти сказав, що ми призвані благословляти. Господь, і во ім'я Твоє ми благословляємо Марка, Господь, цього маленького хлопчика, якого Ти дав життя, Господь. І Ти сказав, в Твоїй книзі записані всі дні, які призначені для нього, коли ще ні одного не було, Господь. І молимо Тебе, Господь, що він дійсно був Твоїм благословінням для Андрія, для Віки, Господь, що він був Твоїм благословінням для людей, які будуть пізніше оточувати його. Але зараз, Господи, ми просимо, щоб він дійсно зростав, Господи, в Тобі, щоб він добре зростав, добре харчувався, Господи, виростав слухняним Тобі, Господь, і змалку його серце могло полюбити Тебе, Господь. Ми просимо, Господь, щоб це було просто був дитинкою Твоєї слави. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.